Усім привіт! Вітаю вас на каналі, де ми розповідаємо про прянощі, лікарські рослини та кулінарію. І сьогодні ми проговоримо про цикорій. Минулого літа в мене на городі вирос цикорій, коріння, і я відзняла для вас весь процес, як сирий корінь перетворюється на всім нам відомий напій, який ми, я вважаю, більшість, певно, з нас куштували у вигляді порошку чи такого сиропу тьмяного. Я не буду переказувати все, що ви і так бачите на відео, все пошагово, як ви бачите на відео. А трішки розповім вам про сам цикорій. Перед цим не забудьте підписатися на канал та поставити декілька коментарів, лайки, та не забудьте нажати колокол, щоб не пропустити наступні відео. Тож, як замінник кави, корінь цикорію використовується з 17 століття. Попит на нього піднявся до рекордного рівня під час Другої світової війни, коли через зростання попиту з боку багатьох європейських країн були серйозні перебої з постачанням кавових зерен. Цикорій – відмінне джерело вітамінів та мінералів. У ньому містяться цинк, магній, марганець, кальцій, залізо, калій, вітаміни А, В6, С, Е та К. Цикорій використовується протягом сотень років як рослинний засіб для лікування багатьох захворювань. Ну, звісно, в народній медицині, як ви розумієте. Він здатний полегшувати проблеми із травленням, запобігати печії, зменшувати біль при артриті, це добрий антиоксидант, також може запобігати бактеріальним інфекціям, підвищувати імунітет і знизити ймовірність серцевих захворювань. Мама моя дуже часто п'є з нього напої, оскільки через гіпертонію вона не може пити каву, і тому вона використовує саме цикорій. Ось зараз ви бачите результат, який я отримала через всі маніпуляції. Цей домашній цикорій, він вийшов дуже відмінним від того, що продається в магазині, тому я вважаю, що він буде більш, скоріше, точніше, такою корисною добавкою до кави або до інших напоїв вітамінною, ніж окремим, скажімо так, напоєм. Так, усім, власне, то дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео. Пишіть, чи цікавий був для вас цей ролик.